Сьогодні українці відзначають День пам'яті та примирення. Пам'яті про великий подвиг українського народу. Схиляємо голови в глибокій скорботі перед пам'яттю загиблих на фронтах, у партизанських загонах, на полі звитяги національного відродження та у підпіллі, у гітлерівських катівнях і таборах смерті. Адже за роки війни Україна втратила мільйони життів своїх синів і дочок, які захищали кордони, цілісність нашої держави та український народ. Шануємо нині живих, усіх тих, хто проніс через лихоліття війни любов до батьківщини і бажання бачити її заможною та квітучою. Дорогі ветерани, доля кожного з вас – це зразок надзвичайної мужності, сили та духу патріотизму. Ваш приклад наслідують учасники антитерористичної операції на сході України. Сьогодні маємо бути гідними вашого надзвичайного життєвого подвигу, усіма своїми справами утверджувати мир, злагоду та зробити усе можливе, аби війна знову не прийшла на українські землі. На шляху до побудови оновленої держави українці відкидають та засуджують ідеї нацизму та тероризму, які насаджуються з новою силою нашими сусідами. Лише в єдності, взаєморозумінні та маючи спільну національну мету, ми зможемо відстояти свою країну.
Степом, степом даль заволокло, мати, Стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клокіт наростав, степом, степом подають солдати, а кругом шумлять жита.